Всім здорово, за нами, коротше, це мій молодший брат Діма. Ми сьогодні приїхали в ліс великами по щавель. Ну це я, бачите, який я високий. Дивіться, це я назбирав, да, я там дуже мало тут назбирав. Діма, позбирай тепер ти.
Добре.
Я тут позбирав, треба ще подивитися. А мама дуже багато назбирала.
Угу.
Да, в неї тут бачиш скільки, дуже багато. Йому важко. Так. Там наші велики. Я вже трошки позбирав, але мало. Тому що мені дуже часто попадаються такі із дирками, але такі не треба краще.
Червивий.
Да, червиві. О. Там е, моя молодша сестра. Ну, Діма теж мій молодший брат, моя молодша сестра і мій тато їдуть ще. Велосипед, бачите, тут. Капець. Бачите, вон там гілки мертві, чого. Е, тому що там е, немає це яких. Ну ж, це як називається, вибачте. І колюче з іголки на російській. Вибачте, я забувся, як це називається на українській мові.
Ром.
Угу. Я десь там чи де там, е, коли ми їздили ще по щавель, то я залазив.
Мама, дивись.
Діма!
Дерешся, може.
Діма, вилазь, тепер будеш знімати, як я залажу.
Дерев мало?
Потримай ще це. Так, я зараз, е, бачите мене? Да, я дуже високий. Скоро я десь. Да, тут може трошки слаба гілка. Тут на мене посипається оце конфеті із кори. Конфеті із кори як. О, бачите, тут бутилка, пляшка води, і чомусь вона обрізана. Ну, коротше, буду зараз злізати. Як я просто молодший брат. Просто щоб я заліз. Ну, я теж, я теж злізав. Так, треба виштурхатись, тому що в мене тут, бачите, які в мене руки. А ні, в мене набагато брудніше були.
Що, Діма? Ой, в мене тут.
Будемо дивитися.
О, ми можемо ще в магазин піти, мене тут монетки є. Да, в мене тут монетки є. Так, зараз треба подивитися. Бачите, у нас п'ятнадцять гривень. Положу. За таке можна десь десять кислиць купити. Ну, їх у нас особливо називають кисли.
І можна купити, е, ну, багети оті, е, маленьку пачку купити.
Їх називають. Їх називають кислинки, але а, там, напевно, там пише кислиця. Я так називаю, і там написано так. Да, там, це ми колись така історія була, там, де я заходив в магазин із татом і ще з кимось. Там я казав, що там кислиці оце, і там е, продавцю, ну, продавчиня чи як там, і вона каже, е, не кислиця, а кислинка. І потім я, але пра, я там сказав, що хто там е, прочитає, ну там, он, а я, може, я не казав, там так писало, що кислиця. Кислиця.
Махай там татові. Ау.
Кислиця. Да, і коротше, вона там е, написала, там пише кислинця на цій е, жвачці. Да.